Доброго дня, шановні батьки! Пропоную вам послухати інформацію на таку важливу тему. Як пояснити дитині важливість прийняття душу чи ванни? Гігієна – це не тільки про чистоту, але й про здоров'я. Навчіть дитину бачити душ або ванну як частину її щоденного ритуалу турботи про себе. Поясніть, що під час душу тіло очищається від бруду, пилу і бактерій, які накопичуються протягом дня. А ще це спосіб розслабитися і відпочити після активного дня. Запропонуйте зробити процес цікавішим. Виберіть разом ароматний гель для душу або піну для ванни. Додайте елемент гри. Наприклад, мильні бульбашки можуть бути героями, що борються з мікробами. Так дитина навчиться розуміти важливість гігієни і радітиме щоденним ритуалам. Дякую за увагу. Всім гарного дня!